Вітаю! Чи можна не сплачувати за комунальні послуги в період воєнного стану? Чи будуть нараховувати штрафні санкції за несплату за комунальні послуги, а також хто має право на оформлення пільг по комунальних послугах? На всі ці питання я дам відповідь у даному відеоролику, тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним у даній темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Якщо ж у вас виникають якісь додаткові питання або вас щось цікавить і його не розглянули у відео, обов'язково напиши свою думку в коментарях, і я обов'язково дам на нього відповідь. А з вами, як завжди, я, Вадим Війтенко, адвокат та засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери». Кому потрібна індивідуальна консультація з даного питання, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам надам на нього відповідь. В першу чергу хочу почати з того, що у 2022 році, а саме 5 березня, Кабінетом міністрів України було винесено постанову, якою саме і заборонили різним комунальним структурам нараховувати різні штрафні санкції та стягувати їх із людей. Тобто це мається на увазі штрафи, пеню, інфляційне нарахування та інше. А також даною постановою було заборонено безпосередньо відключати від постачання тої чи іншої комунальної послуги, яку вам надаються. Наприклад, там газопостачання або там електрика. Тобто це було все заборонено. Але що потрібно мати на увазі? Хоча і забороняють нараховувати різні штрафні санкції, але не заборонено стягувати з вас відповідно заборгованість по комунальних послугах. Тобто, що мається на увазі? Особи, які мають в себе власності певне нерухоме майно, вони зобов'язані його утримувати в належному чині та сплачувати за комунальні послуги. Але в даному випадку також є певні винятки, і зараз ми про них більш детально поговоримо. Державою також передбачено право не сплачувати за житлово-комунальні послуги, якщо особа не проживає за даною адресою більше 30 днів і, звісно, не користується житлово-комунальними послугами. Це право передбачено законом України про житлово-комунальні послуги, і дана норма діяла ще до війни. Але потрібно знати те, що громадяни, які хочуть скористатися своїм правом, і якщо дійсно вони не проживають за даною адресою, а проживають за іншою, то вони повинні надати відповідно документ, який підтверджує даний факт. Якщо, наприклад, ви тимчасово переміщена особа по Україні, ви повинні надати довідку про те, що ви внутрішньо переміщена особа, і написати заяву. А якщо ж, наприклад, ви просто захворіли, знаходитесь на лікуванні, да, в іншому, наприклад, місці, там і досить довго тривало, то в такому випадку повинні бути документи про те, що ви дійсно знаходитесь на лікуванні. І після того дійсно ви маєте право на перерахунок даних комунальних послуг, і вам або спишуть повністю заборгованість, або у вас буде відповідна переплата. І наступний випадок – це якщо ви проходите службу в Збройних силах України і дійсно надасте документ про те, що за даною адресою дійсно ніхто не проживає, ви проходите службу і просите не нараховувати вам оплату за комунальні послуги. Тобто таке все законодавством передбачено і, звісно ж, воно працює.
Також потрібно не забувати, що у вас є право не сплачувати за житлово-комунальні послуги, якщо ваше майно було знищене під час виконання якихось бойових дій або у вас там зруйнували майно через ракету. В такому випадку, коли у вас є документ, який підтверджує, що ваше майно зруйноване, ви просто подаєте до комунальних служб і вам питання взагалі закривають і не буде у вас жодних заборгованостей. Також хочу вам наголосити про те, що хоч ми можемо, да, от по закону написати заяву про те, щоб не нараховувати житлово-комунальні послуги, але є такі, які, в принципі, не можна повпливати. Тобто це ті послуги, які надаються централізовано, наприклад, за теплопостачання. Воно зігріває весь будинок і зрозуміло, що хочете не хочете, ви все рівно ваша квартира отоплюється і в такому випадку ви змушені все-таки платити. А також оплачувати за ОСББ, якщо у вас там воно створене або якась організація, яка доглядає за вашим будинком. Це стосується відносно багатоквартирних будинків. Також вам варто зрозуміти про те, що дана заява вона може здійснюватися для перерахунку відповідно за певний проміжок часу. Якщо ж, наприклад, ви проживаєте за кордоном і дійсно не користуєтесь даними послугами, наприклад, там 2-3 роки, да, як ви виїхали, зразу потрібно знати про те, що вам не перерахують за весь проміжок часу. Тобто можуть перерахувати максимум за рік. Але все-таки бажано, якщо ви не проживаєте за даною адресою, регулярно потрібно писати дану заяву і підтверджувати даний факт. Оскільки комунальні служби вони не знають про те, ви там живете, не живете, чи ви там когось поселили в дану квартиру. Тому потрібно це постійно робити для того, щоб вам не нараховували дані комунальні послуги. Також хочу ж вам наголосити про те, що дуже багато людей проходять військову службу і, звісно ж, отримують учасника бойових дій. І по закону дійсно дані особи вони мають право на отримання пільги і за житлово-комунальні послуги в тому числі. Але тут також не все просто. Особи, які не мають ще даного посвідчення, вони не можуть скористатися даним правом для оформлення пільг для житлово-комунальних послуг. Лише після того, як вони вже оформили даний документ, він є у них на руках, ви маєте право звернутися до пенсійного фонду з заявою про те, що вас включили до єдиного реєстру Державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги та про надання пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Подаючи заяву про отримання даних пільг, обов'язково потрібно мати при собі оригінал документів, тобто це паспорт даної особи та ідентифікаційний код. Також, звісно ж, потрібно мати при собі оригінал УБД та його копію. Ну і, звісно, в заяві визначаєте місце вашого фактичного проживання. Також хочу наголосити про те, що ви можете його подати безпосередньо в найближчому пенсійному фонді для вас, або можна подати його через особистий електронний кабінет в пенсійному фонді, або, звісно ж, можна через застосунок Дії. Звісно, також є право для осіб, якщо ви, звісно, проходите військову службу і не проживаєте за даною адресою, цим правом можуть скористуватися ваші рідні і близькі, тобто подати заяву замість вас і, в принципі, будуть нараховувати дані пільги.
Однак, друзі, це ще не все. Дуже багато питань виникає саме з майном, яке знаходиться на окупованих територіях. Якщо ми подивимося по законодавству, то власник зобов'язаний утримувати своє майно належним чином і сплачувати відповідно за них житлово-комунальні послуги. Але якщо ж, наприклад, ви не проживаєте за даною адресою, не користуєтесь комунальними послугами, то, звісно ж, тут потрібно розбиратися індивідуально по кожній ситуації. У мене таких випадків було декілька, тому якщо у вас виникає таке ж питання, можете звернутися до телефону, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам розповім, як потрібно діяти саме у вашій ситуації. Для того, щоб не пропустити нові відеоролики, звісно ж, тиснемо лайк під даним відео, підписуємося на YouTube канал і пишемо свою думку в коментарях. Ну що, пам'ятайте, далі більше, більше цікавого і корисно. Пока і до нових зустрічей!